Вишивала мама синіми нитками. Зацвіли волошки буйно між житами. Узяла матуся червоненьку нитку. Запалали маки у пшениці влітку. Оберіг сорочку вишила для сина. Візерунком стали квіти України. Маки та волошки, мальви біля хати. Долю для дитини вишивала мати. Шила, вишивала хрестики зелені. Зашуміло листя на вербі й калині. Закотилось сонце у розлогій кроні. Вишивала долю, наче по долоні. Оберіг сорочку вишила для сина. Візерунком стали символи України, і верба, і калина, сонях біля хати. Щастя для дитини вишивала мати, білими по білім вишивала ненька, до ниток вплітала всю любов серденька, дрібно гаптувала росяні мережки, щоб не заростали у дитинство стежки. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стала рідна Україна. Мамину турботу збереже сорочка, захистять від лиха хрестиків рядочки. Всесвітній день вишиванки відзначається щороку у 3-4 травня. День вишиванки в Україні цього року припадає на 18 травня. День вишиванки покликаний зробити популярною українську культуру і традиції. Традиційно у це свято українці одягаються у вишиванки та прогулюються своїми містами. Усі охочі приходять на роботу або навчання в українській вишитій сорочці.
Дата ця поки що неофіційна, це відносно нове народне свято, але масштаби поширення традиції носити вишиванку вражають. Такого розмаїття вишиванок, як у третій четвер травня, ви не побачите ніде. У цей день організовують цікаві конкурси, наприклад, найкраща вишиванка або найкраще фото у вишиванці. Зараз це також модний аксесуар, який одягають люди на урочисті дати. Українська вишиванка підкорює подіуми світових брендів та несе українські цінності. Ось це вишиванки на показі мод у Парижі. Носити вишиванку стає модним та стильним. Вишиванку люблять і одягають в усьому світі. А ми, українці, носимо вишиванку з особливою любов'ю та гордістю. Для кожного з нас це не просто одяг, це символ сили і краси нашого народу. Це наша душа. Пропоную вивчити вірш Вадима Крищенка «Вишиванка».
Вадим Крищенко. Вишиванка. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю.
Можливо, вам сподобається іще один вірш, який ви залюбки вивчите разом зі своєю родиною.
На свята уся сім'я, мама, тато, навіть я вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну.
Зі святом вишиванки, мої любі діти! Святкуйте цей день разом з усією країною.